Пшениця їде в порт, а телефони можуть їхати до вас. Є ось такі варіанти. Зараз це Samsung M20 на 32 ГБ. Досить гарний простенький телефон для звичайних задач. Тут йде Type-C роз'єм, є відбиток пальця, ціна 2400. Redmi 9, 2150 ціна, досить непоганий по стану, є відбиточок пальця, Type-C роз'єм, ціна 2150. В комплекті зарядний шнур Type-C. Далі, це Motorola Z2, досить тонкий телефон, 2500 ціна. Кому цікаво, додатково можу скинути будь-якого пристрою відео. Досить тонкий телефон на Type-C, 64 ГБ. Так, Oppo A12, 32 теж, є відбиток пальця, 1850 ціна, непоганий по стану. І Nokia 2.4, 32 ГБ, 2000 ціна, мікророз'єм, в комплекті йде зарядний шнур мікро та телефон. Кому цікаво, пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.